Всім привіт! Поговоримо про карму роду. Зараз дуже часто, дуже модно стало говорити про те, що важливо відпрацьовувати рід, відмолювати якісь родові програми, да, нести на собі родову карму. Особливо це стосується людей з 20-ю енергією в матриці долі, як говорять спеціалісти. Але чи правда це так? Взагалі, 20-та енергія, вона прийшла із задачею справді трансформувати свій рід, вивести його, скажімо так, на новий рівень. Тому це люди, які дуже часто приходять зовсім інші, да? Тобто, коли в моєму роду були ось такі люди, в них були якісь свої бачення, світогляд, якісь програми, установки, і приходить дитина з 20-ю енергією, яка каже, щось тут не те, мені щось не подобається це все. Я відчуваю, можливо, себе навіть так, наче я взагалі не з цього роду мала бути, да? Наче не ці батьки мене повинні були народити. Чому так людина себе відчуває? Тому що вона справді прийшла з іншою задачею, де, відповідно, вона має бути іншою, не такою, як всі в роду. І в чому тут задача? Не відмолювати, не відпрацьовувати, а зрозуміти, що ось так не дуже добре. Це не значить осуджувати ні в якому разі, тому що якраз 20-та енергія, вона прийшла теж з однією із задачею прийняти свій рід, прийняти свій рід таким, яким він є. Взагалі ця задача є у всіх абсолютно людей на землі. Просто 20-та енергія має прийняти, зрозуміти, що мій рід ось такий, тут були ось такі-то програми, можливо, да, там, чоловіки, можливо, всі пили, не реалізовувались, жінки всі тягнули на собі і так далі, неважливо. Усвідомити, що це, можливо, не ок, да, не дуже комфортно в житті так <laughs> реалізовуватися з такими програмами. Усвідомити це і піти зробити інакше. Все, да, тобто вивести свій рід на новий рівень тільки завдяки тому, що ви зробите інакше. Але це неможливо зробити, якщо я буду осуджувати свій рід, якщо я буду осуджувати своїх батьків, що вони неправильно жили, неправильно робили, мама неправильно виховувала своїх дітей, мама неправильно поводила себе зі своїм чоловіком і так далі. Тобто, коли я починаю осуджувати, ставити якісь правила, рамки, як було окей і як було не окей, да, то я в цей момент починаю, звісно, повторювати родові сценарії, да, для того, щоб зрозуміти, чому ж вони так себе поводили. Ми ж говоримо, що я не розумію, чому вони так себе поводили. Ну, от нам дають ситуацію, щоб ми все ж зрозуміли. Так от задача тут – це перестати осуджувати, прийняти, але зробити інакше все. Це і є пропрацювання роду. Не потрібно лізти в 10-те коліно, 15-те ребро, не потрібно нікого і нічого відмолювати, і тим більше брати на себе чиюсь там карму якоїсь там бабусі. Тому що це все насправді вже йде від гордині. Да? Що типу, от я прийшла в цей рід, чи прийшов, і зараз я за них всіх відпрацюю. Да? Насправді, навіть той, хто не хоче відпрацьовувати, але каже, да, бо це в мене там карма роду. Це ж теж від гордині, да? Від того, що я тут така класна, Я тут вже все розумію, все знаю, а вони всі не знали. І мені тепер приходиться відпрацьовувати за них. Не, це все гординя. Тому корону <laughs> знімаємо, кладемо на поличку і розуміємо, що кожен жив так, як йому потрібно було. Кожен відпрацьовує умовно свою карму. І кожен робить те, що він може на даний період часу. Тому перестаньте осуджувати своїх батьків і перестаньте, будь ласка, <laughs> відмолювати і відпрацьовувати карми роду. Це абсолютно не потрібно. Ну, якщо говорити про повторення сценаріїв, знову ж таки, це тільки через те, що ми не вміємо прийняти там свою маму, свого батька за те, що вони умовно якось не так робили. Коли ми їх там осуджуємо, ми знову тут повторюємо ці сценарії, потім несемо своїм дітям і ось так просто замкнене коло. І для того, щоб його розімкнути, потрібно не сказати, типу, я не буду робити, як мої батьки. Навпаки, прийняти своїх батьків такими, як вони були, з тими всіма недоліками, з тими всіма неправильними вчинками, які вони робили в своєму житті. І тільки після ось цього прийняття ми якби розслабляємося, да, ось цю напругу спускаємо і більше не маємо потреби повторювати родові сценарії, тому що повтор родових сценаріїв потрібен тільки для того, щоб ми усвідомили, чому ті люди робили ось так, а не інакше. Да? А для цього нам дають подібні ситуації, щоб ми усвідомили. Але замість того, щоб усвідомлювати, ми повторюємо родові сценарії, знову ще й говоримо, що це батьки наші винні через те, що я зараз так живу, бо вони ж мене так виховали. І це просто замкнене коло. Тому розривайте їх просто прийняттям. Для цього працюйте на рівні підсвідомості, ходіть до психологів, ходіть до тих спеціалістів, які вам допоможуть, які вам відгукуються, читайте різні книги, шукайте для себе ті інструменти, які вам особисто допоможуть.